Сьогодні такі часи, що багато хто стає перед питанням, в що вірити, чого хотіти, куди рухатися. І в цьому контексті хочу поділитися своєю історією, яка започаткувала 25-річний цикл мого життя. В 2001 році була тоді в нас компанія по дистриб'юції хімічних засобів захисту, продавали хімію, був я такий, як і всі інші, потрібно було заробляти на сім'ю, хотілося жити краще. І в 2001 році був у нас клієнт на Херсонщині. Хто знає, радгосп Білозерський, це, мабуть, найпотужніший на той час виробник кісточкових і винограду. У нього порядка сад був, порядка тисячі гектарів кісточкових, яблуко, персик, слива, черешня. І винограду було теж десь так. І от стоячи на краю цього сада, який оброблявся вентиляторним оприскувачем, і фосфорорганіка, здається, була, ну, запах був конкретний. Знаєте, щось відбулося всередині мене. Відчуваючи цей запах, дивлячись, як гнуться ці дерева під тиском оприскувача, під подачею вентилятора, я захотів не мати нічого спільного із цим запахом, нічого спільного із тим, що називається отрутохімікатами. Отака от історія, яка в результаті привела до повністю відходу від дистриб'юції засобів захисту рослин і пошуку свого шляху. Це був початок ЯРОСу. Це був початок руху в сільське господарство, яке при вирощуванні якісної сільськогосподарської продукції одночасно відновлює і підтримує родючість ґрунтів. Отака от історія. З цього все почалося.